Народний прогноз погоди. восьмого листопада вшановується пам'ять святого Дмитра Солунського. Якщо на Дмитрія тепло, то і всій зимі бути з мокрими теплинами. Якщо Дмитро на снігу, весна буде пізня. Хороша ж погода у цей день передвіщала ранню весну. А якщо на Дмитрія була багряна зоря, варто було чекати на вітер. Найщиріші вітання усім глядачам, що дивляться програму «Прогноз погоди», що на телеканалі «Нове телебачення краю». Я, її ведуча Ксенія Гаращук, пропоную вам прогноз синоптиків на четвер, восьме листопада. Згідно з повідомленням Укргідрометцентру, на території Івано-Франківської області впродовж доби прогнозується мінлива хмарність. Вночі та вдень опадів не передбачається. Температура повітря вночі становитиме від одного до трьох градусів тепла. Вдень стовпчик термометра коливатиметься від семи до дев'яти з позначкою плюс. Вітер західний п'ять-десять метрів на секунду. Торгова марка «Вігор» – спонсор прогнозу погоди. «Вігор» – це королівський вибір. А зараз до вашої уваги, любі мої, прогноз погоди в рідній Коломиї та районі. восьмого листопада протягом доби синоптики обіцяють, що увесь час буде утримуватися хмарна погода. Вдень хмари ненадовго розсіються, щоб ввечері затягнути знову. Без опадів температурні показники вночі коливатимуться від мінус трьох до трьох градусів тепла. А ось вдень три дев'ять вище нуля. Вітер західний чотири-сім метрів на секунду. восьме листопада – Дмитріїв день. Дмитровий тиждень – це батьківський дідів тиждень. За стародавньою традицією субота перед цим святом – день поминання. Живих батьків потрібно шанувати, а померлих – поминати. День сумний, поминальний. Ходили в церкву, ставили свічки. Протягом тижня йшли поминальні служби, особливо шанувалася Дмитрова субота. І ще примітили, якщо Дмитріїв день буде по голу без снігу, то і Великдень буде теплий. А коли Дмитрієва субота по снігу, і свято Великдень по снігу. Оскільки Дмитрій на снігу, весна пізня.
Дмитріїв день зима вже лізе на плетінь. До Дмитрової суботи зима не стає. Коли на Дмитра холод і сніг, весна пізня і холодна, а якщо відлига, зима і весна теплі. Жартували. У Дмитріїв день і горобець під кущем пиво варить. Люди похилого віку застерігали молодих людей. До Дмитра діва хитра, а після Дмитра ще й хитріша. На Дмитра діви хитрі збиваються вийти заміж. А після цього дня вже рідко в селах бувають весілля. Чекай зимового м'ясоїда. Реклама. Мій сьогоднішній одяг від магазину «Рушничок». Інформація прозвучала на правах реклами. А я ж, Ксенія Гаращук, бажаю вам безхмарного мирного неба, сонячного настрою, великого палкого кохання. На все добре, побачимось. Я хочу, щоб вам неодмінно пощастило.